Шановні друзі, у нас була казкотерапія, семінар, і другим семінаром до нього ми будемо дивитися, як завжди, кіносемінаром, фільм Пітера Джексона, відомого автора «Властеліна колець», «Володаря кілець» і «Хобіта», який називається «Кінг-Конг». Здавалось би, ну що ми там не бачили про того Кінг-Конга? Про нього знято, як про Шерлока Холмса і як про Гамлета десятки різних стрічок. І, здавалось би, все ясно, все зрозуміло, і нема чого дивитися. Але це велике, велике кіно, я дуже рекомендую вам подивитися до семінару, тому що на семінарі ми будемо лише ключові сцени розбирати. І поставте себе на місце Джексона. От ти дуже відомий режисер, режисер, який стартував там з Нової Зеландії, тебе ніхто не знав, і ти одразу виходиш в світове кіно з «Володарем кілець». Мілі, мілі, десятки Оскарів, не, не бувала, просто слава, підйом і так далі. Тебе кажуть, завалюють пропозиціями, але ти береш знімати «Кінг-Конг», історія, яка затаскана, яку дуже багато разів знімали, показували і так далі, всі на ній зросли декілька поколінь і так далі. Чому він зробив, зробив, зробив цей вибір, як ви думаєте? Коли ви будете дивитися цей фільм, а особливо коли ми будемо розбирати, ви побачите, що він, що фільм можна як подивитися як суцільний набор шаблонів. Голлівудська красавиця, гарний драматург, цинічний режисер, коварна мафія, Америка, Америка двадцятих, величезна обезьяна, дикарі на острові і так далі, і так далі. Чому Джексон, з моєї, з моєї точки зору, пішов на це? Тому що він задався, обрав найвищу форму мистецтва, творчості, оживити шаблони, які існують в індивідуальному і колективному підсвідомому. Це найвищий рівень твор-, творчості, коли мертвий шаблон затасканий, ти оживляєш. І цей фільм заставляє просто плакати в дуже багатьох місцях і точно сопереживати, і він надзвичайно збуджує уяву і взагалі сотрясає людину до основ. Саме чому, для чого ми його обрали? Тому що на казкотерапії вияв-, часто виявляється такий ефект. Людина, коли розуміє, що вона складає свою життя з шаблонів, от, подобається той герой, не подобається той, а найбільше, що в тій самій групі, в якій він навчається, ще тридцяти або тримстам людям подобається той самий герой за тими самими ознаками, думає, боже, з чого ж я складаю своє життя? З якого матеріалу я будую свою індивідуальність? Ведь це просто набір кубиків, однаковий для всіх, і йому починає казатися людині, що це взагалі непідйомне завдання зробити себе індивідуальністю. І от якраз тема, коли з шаблонів, з готових стандартних кубиків ми можемо скласти свою індивідуальність, і цікавить нас в цьому кіносемінарі. Якщо ви колись, колись зітхалися з проблемою, як мене зробити, як зробити унікальне з повсякденного і стандартного, вам до нас приходьте.